1 грудня в усьому світі відзначається як День боротьби зі СНІДом. Започаткували дату у 1987 році. Цього дня люди мають можливість більше дізнатися про факти щодо ВІЛ-інфекції, отримати поради, як зберегти власне здоров'я та допомогти потребуючим. З цієї нагоди в Коломийському медичному коледжі студентам безкоштовно роздавали засоби контрацепції, а старшокурсники організували тематичний захід.
Якщо люди розуміють, як передається ВІЛ-інфекція, як їй можна запобігти та усвідомлюють сьогоднішню реальність життя з ВІЛ, вони можуть за допомогою цих знань дбати про власне здоров'я, здоров'я інших та лікувати тих, хто живе з ВІЛ, відверто, з повагою та розумінням, кажуть майбутні медики. Саме для них ця тема дуже актуальна, тому щороку у медичному коледжі проводять різні заходи до цієї дати. Цьогоріч про важливість проблеми нагадували свічечки, які студенти виклали у дворі закладу, символізуючи міжнародний знак. А старшокурсники організували тематичний захід.
З ініціативи лікаря-інфекціоніста Васкул Ольги Вікторівни, яка веде курс інфекційних захворювань, студенти старших курсів лікувального та акушерського відділення проводять конкурс огляд презентацій студентських робіт, присвячених Всесвітньому дню боротьби з СНІДом.
Ми самі обрали для себе цей шлях, і рятувати людям життя, не побоюсь цього слова, є нашим прямим обов'язком. Але, на жаль, існують на сьогодні і невиліковні хвороби. І одним із наших завдань, скажімо так, є вселити у людей віру, подарувати їм надію. Власне, чим сьогодні ми і займаємося. Кожен з нас має право на помилку, і якою фатальною би вона не була, ми не маємо права опускати руки. Бо Бог подарував нам три речі – віру, надію, любов.
Всесвітній день боротьби зі СНІДом надає можливість продемонструвати підтримку людям, які живуть з ВІЛ, одягнувши червону стрічку – міжнародний символ обізнаності про ВІЛ-інфекцію, кажуть представники Червоного Хреста. Вони за сприяння медколеджу провели акцію, безкоштовно роздавали засоби контрацепції всім охочим.
Ця акція спрямована на те, щоб усвідомити ту проблему, яка постає в сьогоднішній час. І за допомогою цього ми хочемо направити студентів у те русло, яке спрямоване на добробут, на краще життя, щоб вони можливо, не створювали якихось таких собі проблем.
Сьогодні спостерігається фемінізація СНІДу. Значно зростає захворюваність жіночого населення, особливо у репродуктивному віці. Народжуються діти, уражені недугою, і це найбільш вразлива група, де найвища смертність, вважає директор медичного коледжу.
Профілактичні заходи ті, вони мають свою специфіку <clears throat> і заключаються в двох речах. Перше, це що повинна бути адресна допомога. Це перше, тим верствам населення, які більш схильні до враження. І наступне, за принципом рівний рівному.
До речі, студенти медичного коледжу займаються профілактичною роботою не тільки в рідних стінах, а й у навчальних закладах Коломиї.